Слава Ісусу Христу, дорогі люди! Мир вам, українці! Дорогі люди, я бажаю кожному з вас миру і добра. Я прийшов сюди, щоб закликати людей, об'єднавшись в молитві за Україну. Просіть Бога милості для нашого народу, щоб Бог захистив, зупинив все це зло, простив і спас наш народ.
Наступна зупинка вулиця Шухевича.
Ну і найважливіше я вам хочу сказати добру новину, Євангелію, яка написана у тій святій книзі.
The next stop Shukhevych Street. Шановні пасажири, для безготівкової оплати проїзду необхідно прикласти Леокарт, банківську карту чи гаджет з підтримкою N F C до зчитувача валідатора.
Це те, що Бог любить людей. Бог послав свого Сина Ісуса Христа в цей світ, щоб спасти людей.
Дочекайтесь зеленої галочки на екрані валідатора та одинарного звукового сигналу.
Тому що ми є всі грішні, ми заслуговуємо по Божій справедливості на покарання.
Це означає, що проїзд завалідовано.
Но Бог не хоче, щоб людина несла покарання, щоб людина потрапила на вічні муки і страждання до пекла.
Списання коштів за проїзд відбувається не одразу після валідації, а протягом наступних днів.
Тому Ісус Христос, Він помер на хресті, проливаючи святу невинну кров за наші з вами гріхи.
Приємних вам поїздок! Зупинка вулиця Шухевича.
Но Він воскрес в третій день по Писанню, і Він є живий, і Він і сьогодні спасає людей. Но для того, щоб нам спастися, кожній людині потрібно щиро, особисто, від усього серця покаятися в своїх гріхах і увірувати всім серцем в Господа Ісуса Христа, як своїм Спасителем і Господом, і прийняти дар життя вічного, дар Боже життя вічне в Христі Ісусі Господі нашим. Прийміть цей дар, дорогі люди, задумайтесь про вічність, де душа буде перебувати у вічності. Коли ми відкидаємо Ісуса Христа, то нам прийдеться вічно платити за свої гріхи самим. Но коли ми приймаємо Ісуса Христа усім серцем, то Ісус, Він вже заплатив за нас, і ми потрапимо до Бога в рай. Читайте Боже Слово, там усе про це написано.
Наступна зупинка вулиця Саксаганського.
Час бо близько.
The next stop Саксаганського Street.
Господь нас вчить. Ви чули, що стародавнім було наказано: не вбивай, <clears throat> а хто вб'є, підпадає він судові.
Пасажири, придбати загальну леокарту для всіх ви можете у кіосках Інтерпрес, і-терміналах EasyPay.
А я вам кажу, що кожен, хто гнівається на брата свого, підпадає вже судові.
Перелік точок продажу та більше інформації на сайті leocard крапка big крапка ua.
А хто скаже на брата свого рака, підпадає Верховному судові.
Леокарт – твоя перевага у поїздках.
А хто скаже дурний, підпадає в геєні огненій.
Шановні пасажири, на лінії працює контролер, тому обов'язково валідуйте вашу леокарту, банківську карту чи гаджет з підтримкою N F C.
Ви чули, що сказано, не чини перелюбу. А я вам кажу, що кожен, хто на жінку подивиться із пожадливістю, той уже вчинив з нею перелюб у серці своїм.
При сплаті проїзду готівкою у водія обов'язково отримайте і зберігайте його до вашої Зупинка вулиця Саксаганського.
Також сказано, хто дружину свою відпускає, нехай дасть їй листа розводового. А я вам кажу, що кожен, хто пускає дружину свою, окрім провини розпусти, той доводить її до перелюбу. І хто від... зодружиться з відпущеною, той чинить перелюб. Ще ви чули, що було стародавнім наказане: не клянися неправдою, але виконуй клятви свої перед Господом. А я вам кажу, не клястися зовсім ні небом, бо воно престол Божий, ні землею, бо підніжок для ніг його, Ані Єрусалиму, бо місто воно царя великого. Не клянись головою своєю, бо навіть однієї волосини ти не можеш учинити білою чи чорною. Ваше слово нехай буде так, так, ні, ні.
Наступна зупинка площа Франка. The next stop Franka Square.
А що більше на те, то це від лукавого.
Шановні пасажири, у всьому громадському транспорті Львова діє безоплатна пересадка впродовж сорока хвилин із транспортною Леокартою.
Дорогі люди, Ісус Христос, Він вчить, як жити людям. Слово Боже, тут усе є для того, щоб прожити життя щасливе.
Ви можете безоплатно здійснити пересадку на інший автобус, трамвай чи тролейбус протягом сорока хвилин після першої валідації.
Для того, щоб жити життям щасливим, це потрібно читати Боже Слово і жити по ньому. Нехай книга цього закону не відходить від твоїх уст, і будеш роздумувати про неї вдень та вночі, щоб чинити усе, що в ній написано.
Важливо, валідувати проїзд необхідно у кожному транспортному засобі. Леокарт – твоя перевага у поїздках.
І тоді зробиш свої дороги щасливими, і тоді буде щастити тобі.
Шановні студенти, проїзд з п'ятдесятивідсотковою знижкою в усіх міських автобусах, трамваях і тролейбусах надається лише при валідації студентської Леокарт.
Так говорить Боже Слово. Читайте Боже Слово, подіставайте їх з своїх поличок, повитирайте пил і почніть читати, і жити, і виконувати.
Якщо у вас її ще немає, закликаємо оформити персоналізовану транспортну картку.
І Бог буде вас благословляти.
Детальна інформація на сайті leocard крапка крапка ua.
Нехай вас Бог береже і благословить. Отець Небесний, благослови цих всіх людей, бережи цих людей, благослови місто Львів, благослови наш народ, нашу Україну, помилуй і спаси.
Леокарт – твоя перевага у поїздках. Львівське комунальне автотранспортне підприємство номер один запрошує на роботу водіїв категорії Д на машини великого і середнього класу.
Зупини усе це зло во ім'я Ісуса Христа.
Соціальний пакет зі
Амінь.